Дональд Трамп ввів санкції проти Росії. Чи не запізно прозрів Дональд Трамп? Саміт миру посипався як пил. Європа боїться, що Трамп знову передумає. У Пекіні не люблять, коли гроші пахнуть ризиком, а російська нафта тепер пахне ним. Вітаю, друзі! Важка тема на Tsybulko Talk. Вже кілька днів ми під просто неймовірним враженням того, що Дональд Трамп ввів санкції проти Росії. Проти двох величезних нафтових компаній поки що. Але назвав ці роздуми санкції з присмаком сумніву. Чи не запізно прозрів Дональд Трамп? Кажуть, краще пізно, ніж ніколи. Але коли мова про війну, запізно означає смерть. Президент Дональд Трамп скасував мирний саміт з Путіним і запровадив санкції проти Росії. Звучить сильно. Запізніло, але сильно. Проте кожна нафта, продана Кремлем у період Трампових вагань, це ракета, що падала на Харків, Одесу, Краматорськ. Гинули діти, гинули військові, гинули вагітні, розбиті дитсадки. І кожна його перерва на роздуми – це ще один день, коли Україна кровоточила на карті світу. Як усе починалося? Мирний саміт, що не відбувся. Спочатку це виглядало як типовий трампівський спектакль домовитися з диктатором по-мужському. Будапешт мав стати ареною Великої угоди століття, і коли радники на кшталт Стіва Віткова шепотіли в овальному кабінеті, що Путін прагне миру, Трамп кивав. Його світ – це світ угод і комерційних формул. Ти мені, я тобі. Але в цьому випадку Путін пропонував інше. Ти мені Донбас, а я тобі ілюзію миру. І коли Марко Рубіо, держсекретар із загостреним нюхом на кремлівську брехню, нарешті переконав президента, що Москва лише тягне час, саміт миру посипався як пил. І тоді Трамп сказав, настав час, настав, коли вже тисячі загинуло. Згадаймо, що трампівське вагання триває вже більше як півтора року, і почалося воно з призупинення допомоги Україні через нижню палату американського парламенту, де спікер і великий, нібито, здавалося, християнин Джонсон зовсім по-християнськи спостерігав, як обмивається кров'ю Україна. Півроку він водив за ніс і українців, і американців.
Санкції з присмаком розкаяння. Американська преса назвала це переломним моментом. Тайм цитує Трампа. Now is the time to stop the killing. Так, саме тепер, коли зруйновані і Миколаїв, і Слов'янськ, я вже не кажу про страшні руїни Сум, Чернігова, Харкова, Запоріжжя, Херсона, коли Роснефть уже півтора року профінансувала бомбардування, і Трамп все тягнув театральну паузу. Це як запровадити дієту після інфаркту, наче правильно, але запізно. І все ж ці санкції не дрібниця, вони б'ють по серцю кремлівської каси. Проти Роснефті і Лукойла, головних донорів російської воєнної машини. Але ж чому не вдарити безпосередньо по гаманцю Путіна? Гаманець Путіна компанії «Сургутнефтегаз» відклали на до Великодня чи до Різдва. Проте варто пам'ятати, це не перша спроба Заходу вдарити гаманцем. Різниця лише в тому, що тепер удар нарешті не символічний, а дійсно економічно болючий. Але чи достатньо болючий, щоб змусити Путіна схаменутися? Чи може це лише новий раунд старої гри, санкції в обмін на слова про мир? Європа видихнула нарешті. У Брюсселі зустріли американський поворот без овацій, лише з полегшенням. Нарешті Вашингтон повернувся на тверду землю. І тут головне питання і для українців, і для європейців – як надовго повернувся Вашингтон? Європейський Союз одразу синхронізувався. Заборона імпорту російського ел ен джі, замороження активів, дев'ятнадцятий пакет санкцій. Цікаво, що справді навіть Іспанія, яка є одним з важливих споживачів ел ен джі, вона навіть в певний момент захиталася і сказала, що вона приєднається до допомоги Україні, зокрема поставки озброєнь. У європейській пресі лунає фраза «Нарешті ми говоримо однією мовою». Дуже оптимістично звучить, а насправді з двадцять другого року це, мабуть, вперше, коли Атлантика звучить в унісон. Але ж є холодна логіка. Європа боїться, що Трамп знову передумає. Бо пам'ятає, він може відмовитись від санкцій так само легко, як їх запровадив. У цьому головна небезпека – нестабільність його волі.
Китай і Індія – гравці без емоцій. А от в Пекіні реакція була холодна, майже математична. Китайські державні компанії тимчасово зупинили закупівлю російської морської нафти не з любові до демократії, а з банального страху вторинних санкцій. Нагадаю, що дев'ятнадцятий пакет санкцій від Європейського Союзу – це список в сто танкерів, які фактично перестають обслуговувати, і проти них буде вводитися суперконтроль, зокрема за екологічними нормами. У Пекіні не люблять, коли гроші пахнуть ризиком, а російська нафта тепер пахне ним. В Індії ще цікавіше. Там ніхто не палить мостів, але всі переглядають контракти. Лукойл, Роснефть більше не партнери, а потенційна токсичність. Коли нейтрали починають нервово рахувати, хто перший потоне, це ознака, що санкції справді зачепили. Не просто політично, а фінансово. Нагадаю, що санкції починають, в тому числі і трампівські, діяти з двадцять першого листопада. Тобто Індії і Китаю дали час переорієнтуватись на інших споживачів. Нагадаю, що в цей час Трамп проводить серйозну блокаду Венесуели, яка торгує якраз через санкції виключно з країнами третього світу, з тим, і з Індією, і з Китаєм, і, і, і всіма іншими. Російська істерика, театр брехні і страху. Істерика Кремля – це найкраща ознака, що санкції влучили в ціль. Путін виступає з, типи, з типовим набором «ніколи не станемо на коліна, ми сильніші, ніж будь-коли, санкції не страшні». Ну, покер, типовий покерфейс, він же ж в цьому плані він незворушний. Але, чесно кажучи, наскільки восковою зробилася його мордяка, стало зрозуміло, що він нервує. Він нервує. Особливо комічно виглядали його байки про унітази, коли він почав коментувати. Так це ж не російські унітази мова йде. Йде мова про пластик, який у вигляді унітазів Росія купувала в Європі, тому що Європі, точніше Росії потрібен цей пластик для оборонних проблем. Але між рядків чути інше. Втрати можливі, економіка потребує стабільності, нам доведеться шукати нові ринки. Це вже не риторика переможця, це вже риторика загнаного звіра. І тим часом російське телебачення кричить: США ведуть війну проти нас, потрібно відповісти асиметрично. Найкумедніше у цьому всьому виглядав Медведєв, тому що, по суті, санкції то введені проти двох, здавалося, приватних компаній.
А чому ж державний чиновник так верещить? Чому він так верещить? Нам об'явили війну. Ну, відповідайте асиметрично. Найцікавіше, що вся інфраструктура експорту російського, ну, левова частка і залізниць, вона зосереджена в європейській частині Російської Федерації. Переорієнтуватися просто так на порти Далекого Сходу потрібне десятиліття. А тим більше, що якщо зараз партизани поб'ють залізниці за Уралом, а там всього дві нитки серйозних іде, то, вважай, із Омського нафтопереробного нафта в європейську частину, нафтопродукти в європейську частину вже не потраплять. Тим часом російське телебачення, звичайно ж, репетує, але перекладає поразку на священну боротьбу. Бо інакше НАТО поставить питання, а чому ж рубль падає, якщо ми такі непереможні? Істерика – це завжди тінь страху. Кремль боїться не санкцій, а моменту, коли Китай і Індія справді відвернуться. Бо тоді грошей не буде, а без грошей навіть диктатура тріскає. Найголовніше, що залежність Росії, вона вже від Китаю, вона вже зрозуміла всьому, навіть тупорилому, найтупорилішому російському населенню. І це трагічна залежність, тому що якісних технологій, якісних станків, якісних матеріалів Росія отримує все менше і менше, що фактично заганяє її в технологічне відставання. Так, воно не буде обвальним, але після цього Росія ніколи не стане конкурентом передовим розвиненим країнам. Українська перспектива. Ціна вагань. Для України цей трампівський момент прозріння не новина, а гіркий, дуже гіркий досвід. Вагання Трампа коштувало десятків тисяч життів і тисяч квадратних кілометрів території. Знищені сотні міст, спалені школи, зруйновані лікарні. Кожен день трампівських дипломатичних ілюзій оплачувався нашою кров'ю. І навіть тепер, коли санкції запроваджені, ніхто не дає гарантії, що завтра Трамп не вирішить, не вирішить, що новий договір з Путіним знову гарна ідея. По суті, те, що вчиняв Трамп, було фактично прощенням всіх злочинів без суда і слідства, ціною українських життів. Для нас в цій історії головне, чи зможе Захід бути послідовним, а не просто вчасно зреагувати.
Психологія Трампа. Звичайно, він гравець, але його остання роль угодник з місії миру не виявилася вдалою і ефективною. Трамп не стратег, він торгаш. Його світ складається з обмінів, знижок, поступок, вигідних угод. І, можливо, він щиро вірить, що з диктаторами можна домовитись так само, як і з забудовниками чи банкірами. Але світ війни не ринок нерухомості. В яку ціну будуть покладені жертви людські? Загиблі люди, якою ціною проходитимуть у цих домовленостях? Путін не партнер, а хижак, який поважає лише силу. Навіть не хижак, він гопнік. І поки Трамп торгувався, Кремль убивав. Тепер санкції виглядають не як стратегія, як спроба змити провину. Та чи можна відмитися від крові, наклавши санкції на бензин, яким ти півтора року дозволяв заправляти війною? Фіналізуємо. Санкції – це не гарантія миру і точно не гарантія нової love story між Трампом і Путіним. Це лише паперовий бар'єр між совістю і розрахунком. Але світ має пам'ятати, Україна заплатила за цю запізнілу рішучість найдорожчу ціну. Якщо хтось на Заході знову захоче поговорити з Путіним, нехай подивиться на карту зруйнованих українських міст. Бо в історії не буває кнопки повернути до початку. І кожне запізніле настав час завжди звучить занадто пізно для тих, хто вже не чує цих слів. Дякую. І дякуємо Збройним силам, що навіть такий час вони стоять, мов скеля.